Привіт, друзі! Я робот Алекс. А ви знаєте, в наших домівках дуже багато є електроприладів, таких як електрочайник, мікрохвильова піч, холодильник, пилосос, комп'ютер, телефон і ще багато інших електроприладів. А ви колись замислювались, що змушує їх робити? Це магія. Ну, майже. Електрика. Вона подорожує по дротах і живить наші улюблені пристрої. Давайте дізнаємося більше про це диво, яке нас оточує. Всередині нашого телефону є міні-електричний мозок. Він керує всім, що відбувається. І холодильник, і праска, і навіть ігрова приставка працюють завдяки току. Електроприлади живляться від розетки. Це як їхнє джерело енергії. Уявіть ранок без тостера чи мультиварки. Електроприлади суттєво полегшують наше життя. Вони допомагають варити, прибирати, прати і навіть навчатися. Чи це не чудово? Електроприлади дуже корисні, але можуть бути небезпечними. Будьте уважними, адже навіть маленька помилка може погано закінчитись. Давайте разом дізнаємось, як правильно поводитись з електроприладами. Не торкайтеся проводів або розеток мокрими руками. Це небезпечно. Не вставляйте до розеток сторонні предмети, навіть якщо дуже цікаво. Нагадуйте дорослим, якщо бачите зламаний прилад або оголений дріт. Не залишайте вимкнені прилади без нагляду, особливо, якщо ви граєте поруч із ними. Не тягніть за шнур, щоб вимкнути щось із розетки. Завжди просіть допомоги у дорослих, якщо щось сталося із приладом. Діти, пам'ятайте ці прості правила, то розповідайте їх оточуючим. Адже, дотримуючись безпеки, ви будете здоровими та захищеними. А нам же час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!